Друзі, всім доброго дня. Зараз ми їдемо з фараоном е, парувати кобилу у село Довге, Тисменицький район, до Андрія. Е, кобила сьогодні е, дев'ятий день. Дев'ятий день як, як у охоті, підійди сюди. Ще раз нагадую, у мене є прицеп конівоз. Е, надаю послуги конівозом, кого що цікаве, телефонуйте. Е, беру два коні. Е, перевозка може бути по, по цілій Україні. І є машина така до півтора тони, кого що цікаве, звертайтеся. Зараз я гружу фараона і їдемо е, парувати кобилу. Отакі у нас справи, такі у нас будні. Прррр. Нема нікого. Прррр. Прррр. Вивели фараона. Прррр. Зараз беремо його, заганяємо в барман. Отакі справи. Зараз мають кобили починати більшість кобилів родити по фараонові. Є дві, прррр. Є дві молоді кобили, які я того року крив, і, і Романова кобила. Десь у районі двох-трьох неділь. Дві молоді по герою і, і, і Романа Тафійчука. Тут у нас Печеніжині полька ПКЗ має мати лоша від фараона. Отакі справи. Заганяємо і їдемо. Стій, стій, стій. Рр. Рр.
Назад. Р. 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 Їдай. Р. Їдай. Р. Стань, стань, ну, стань. Р. Їдай. Фараон. Р. Не люблю по-чесному жеребцями їхати, але нічого не зробиш, є люди такі, що, наприклад, там кобила щось б'є чи кусає, чи ще якісь такі нюанси. І, ну, всякі є різні кобили, або дехто боїться за свої кобили і каже, приїдьте, приїдьте до нас, і я їду з фараоном чи з Добриню, немає різниці, їду е, що з одним, що другим до, до ста кілометрів, телефонуйте, прррр, назад. Назад дай. Ну. Отакі то справи. Дивіться, е, дехто писав, що Марат, е, цей Батман е, за, замалий для, для коней. Як фараон улазить, у нас по габаритах більшого коня, ну я так беру образно, у Івано-Франківській області по габаритах, щоб був довший або вищий, коня більшого, ще раз нагадую, і я це знаю, бачу, видів багато коней. У нас в Івано-Франківській області коня більшого за нього немає, і він улазить. Е, то, що якщо він їде, переважно кінь як їде, підійди сюди. Кінь як їде, то він упирається задницю у цю перегородку, щоб ви розуміли. А в нього вперед місця ще є. І е, хотілося б, само собою, щоб більшого батмана, але так як для перевезення для всіх рі- рі- різних коней, е, цього батмана стає на, на сто процентів. Отакі такі у нас справи. Закриваємо і їдемо. У нас чекають люди. Так, заїхав я вже в село Довге. Тут є такі дві гарні кобилі. Котра з кобилів може бути продажня. І це що у вас лошак, лошо, лошечка?
Лошечка.
То, чекайте, нині вісім день, так виходить?
десятого числа сі вродила.
Ага.
Це від турійця? Є така лошечка. А як ми, може, лошечку закрили тут, чи що, чи беремо туди, як робимо?
Вона не буде спокійніше буде лише там.
Все, я зрозумів. То ми зараз це все зробимо і вам, ну, і притримаєте лошадку. Скільки кобилі років, Василь?
П'ять років.
Скільки?
П'ять.
П'ять років. Е, у Василя є син Андрій. Каже Андрій, що це у селі Довгому, що ще лишилося скільки коней? У...
Ніц.
Нема ніц?
Ні, ні одного.
Так?
Так.
Ого. От дивіться, щоб ви розуміли, має Василь дві кобилі і лошадку, і в селі вже коней немає. Каже, що все поміняли мотоблок, все поміняли на мотоблоки. Шкода, шкода, що це так, це во, але нічого, бо багато є таких людей, що хочуть тримати просто для себе.
Я то люблю.
Так. А дивіться, кобила така гарна зложена.
Це було шазу.
Фараон, фараон там воює. Це самому добре, як то ще є два чоловіка, знаєте, коли паруєш, бо кобила, кобила боїться за лоша. І так воно є, але нічого не зробиш. А де вже вийшло лошадко? Отака кобила. Кобила що з такого плану, як на Олександрійка. Дуже гарна кобила. То скільки є років?
П'ять.
П'ять років.
Є, а ну, затримай або.
<coughs> Я вижену лоша. Я вижену лоша, Василь. Так, сьогодні восьмий день. Кобила з, ло... з лошицею на дворі. Фараон ломить мені Батмана. Подивіться, що він робить. Гриву зачепив спереді. Треба виводити <coughs> і робити роботу. Зараз ми вам все покажемо детально. От такі в нас справи. Кобила стоїть. Добре, що кобила стоїть. Фараон зараз винюхує територію. Зігнали з Батмана. Майже сто кілометрів проїхали ним. Але це все добре. Весна почалася, є вже мушка. Мушка так лізе у цей, щоб ви розуміли, у, у очі, що не можеш просто дивитися. Є.
Вона типу у мене від лоша.
Від лошати? Кобила у Василя від лошати чотири роки вже.
Ти знаєш того лісника Василь.
Ага.
Я другий купив Славко той такий.
Ми тут у селі. От дивіться, зараз вам покажу, там є дамба. Через дамбу вже Дністер. Це буквально від мене двісті метрів. От дивіться, друзі, зараз вийшов е, я на берег Дністра. Отут зараз я вам покажу річку. І вже бути, е, як сказати, бути сто метрів від Дністра і вам цього не показати. Це не дуже би було гарно з моєї сторони. Бррр. І фараона вивів показати йому таку красиву річку. Бррр. От дивіться, я так <coughs> близько йти не буду, бо я з фараоном. Дивіться, яка гарна ріка. Бррр. Ми зараз пройдемося. Тут біля ріки верби, і воно того не передає. Річка досить широка. Ще раз нагадую, ми знаходимося у селі Довгому. І заодно фараон прогуляйся. Гай, гай. Тут або був з'їзд, може, на ріку, бачите, як воно є. Гай, прр, назад! Назад, прр. Дуже глибока, гарна, повноводна річка. Прррр. Дністер. Пррр. Прррр, назад. Не можна. Прррр. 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 От так виглядає ця річка. Прррр. Прррр. Стій. Прррр. Прррр. Встань! Назад кажу. Так, на. Прррр. Прррр. Отакі у нас справи.
Тут можна і на лодці покататися. Повна вода, гарна, велика річка. Така зараз мушкара, що не можеш <coughs> не можеш очі відкрити. Лізе і в рот. <coughs> І всюди. Пр. Отакі у нас сьогодні така екскурсія для фараона. Пр, встань. Пр. Пр. Отакі на фоні Пр. Дністра. Так, друзі. <laughs> Подивіться, тут є така дамба. Я перше був там на Дністрі з тої сторони. І фараон з цього берега сі розлітає, як сіпає ланцюжок, як сірве. І щоб ви зрозуміли, подивіться, підкови погубив. То вже, правда, десь три місяці, як не цей. І пішов. Пішов, але зупинився там, де кобили. І Василь його зупинив. От, дивіться. Підкова так забилась, <laughs> що не можеш витягнути. Добре, що знайшов. О, дивіться, це задна підкова, щоб ви розуміли, яка у нього підкова. Копитойки у нього. Вже стерлося. Треба повністю наварювати. От така, такі є, такі у нас справи. Зараз вам покажу, як він біг, як він це повиривав місцями землю. От видно по сліді. Жеребець. Десь, я думаю, зараз тона ваги, я думаю. От дивіться. От такі у нас сьогодні буде мати коваль роботу вже свіжу.
То й так мені треба було його перекувати. А зараз чим раз, ну, скоріше, бо кінь великий, треба коні кувати, бо важкий, е, бо десь як іде, переважно жеребці, вони все активні, і копито, копито як не пукне, то трісне, то ще якісь нюанси. Або щесується, як їдеш, бо важкий кінь. І для того я його кую. Такі справи. Та, знайшов, дивіться. Тут я був, колись приїжджав дивитися до вас на коні, але там, де у вас стадіон з тої сторони, знаєте. Ну, та й я приїжджав там на коні дивитися. Але я говорив з вашим сином, то син каже, що вже немає. Вже немає. Е, люди продали. Так як ви кажете, що вже. Ну, такі, такі в нас справи. <laughs> Дивіться. Приїхав фараон на парубоство і вже думає, тут на халяву треба, <laughs> треба поїсти. Зараз ще робимо невеличкий, зробили перекур і будемо відправлятися додому. Ще раз паруємо і відправляємося. Прррр.
За.
Добре, добре, воно інакше не буде. Тримайте цей. Прррр. сто кілометрів дороги своє роблять. <laughs> Це ж такого не було. Зараз ще покажу вам кобилу. У Василя є ще кобила, може бути на продажу. Кобила, яка та за, за, за скільки? Скільки? Є чотири роки. Кобилі чотири роки. Бав, брав я, е, купив був сітку, е, клав я у батман і, і возив сітку з сіном. Але скільки брав з собою, то ні разу кінь не їв, знаєте. Він то пірвав щось за два-три виїзди. Буду ще, бо то така, ну, та як фаб, фабрична, як у нас колись сказали. Буду ще, певне, питати, аби хтось мені вплів гарну, таку дуже, ну, би була сильна, аби воно не, не рвалося, і тоді можна брати з собою. А так то е, заплатиш гроші, кинеш гроші на вітер. Ну, це для жеребця, бо коли кобили спокійні, то зовсім інакше. А коли такі варіанти, то треба е, щось таке сильне. Для жеребців треба би було сильне. От такі у нас справи.
Кобила спутана. Вже фараон раз пішов, зараз піде другий раз, лиш най перекус. Ці жеребці, ну, наприклад, у мене жеребці не йдуть один раз так, якби було раз за, раз за разом, бо, бо вони цього не жідні, і в загальному так, ну, треба перекур так мінімум двадцять хвилин, півгодини. Мошкара, фараон до цього не привик. Це може з одного боку й добре, бо так колись, як був Харік, то він теж один раз ішов, а другий раз вже можна було чекати і півдня, або то і більше. Але були результати, знаєте, там, ну, так як Харік, той, що був оригінал, то таких жеребців мало. Сіно ще маєте?
Ще є тут.
Тюкуєте чи тюкуєте?
Чекує. Так.
Це добре, ці тюкарки тепер це дуже добре.
Але дуже в тій тюці багато порохів, розумієш.
Порохів?
А-а. Ти грабаєш, косиш косарку.
Так. Вон.
То що колись руками косили.
<laughs> То колись так, то так колись люди важко робили, що порівняти, ну, бо, бо згадайте ті часи, як ми це косили вручну, і так воно було, знаєте. Тепер багато, тепер багато всього швидше, краще, але е, так як сіно більше порошне, е, бо вся, всі у нас кажуть е, купині, як хто каже, не знаю, як то правильно називається, це все йде у сіно. Але що зробимо? Є січкарні на то, <clears throat> та є якісь, та є ветлікарі, та є уколи, та й так <coughs> один другому даємо заробити. Бо як наїсться порошного сіна, починає кашляти, як кажуть. Але сіно гарне, ну, зелене сіно, непогане. Так, фараон, <laughs> треба братися до роботи, не ти зараз сіно з'їш. <coughs> Ще зараз то, що заробив, що треба буде вертати. <coughs> Ще такого не мав випадку, аби я приїхав, аби він собі спокійно став. Так якби нічого не було. Він проїхався в Батмані, пройшовся е, по березі Дністра і зараз вирішив зробити собі обідний перерив.